Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні ми будемо готувати смачні пироги, жнивувати і поговоримо трішки про традиції, тому залишайтесь зі мною. Я думаю, що вам буде цікаво, корисно і ви обов'язково приготуєте неймовірно смачні струсні, як в нас кажуть, і пироги, бо тісто це нереальне. Рекомендую вам додивитись до кінця, обов'язково зберегти цей рецепт. Отож, запрошую до себе на кухню і давайте будемо готувати разом. Розпочинаємо з найдовготриваліших процесів. Мак я гарно промила і залила водою так, щоб покрило. Нехай випаровується, кипить на такому середньому вогні, а тим часом я роблю таку навар на пироги. До пів літра води додаємо 2 склянки цукру та 1 склянку олії рафінованої. Довела до кипіння і залишаю, нехай охолоне. А поки охолоджується основа для пирогів, ми підемо вполюємо ще одну начинку. В цьому році хоч і небагато, але є трішки абрикосів, тому хочеться максимально зберегти і насолодитися цим смаком. Пішли в сад з дітьми, трішки поїли, посмакували, подуркували, як то кажуть, назбирали абрикосів на пироги. З маком я вирішила з мамою зробити струсні, так в нас називають таку випічку з маком рулети, а з абрикосами зробимо пироги. За той час уже вода википіла і я додаю одну склянку молока. Це надасть неймовірного аромату і зробить ще смачнішим макову начинку. Отож давайте розпочнімо готувати тісто. І я, як завжди, розпочинаю з того, що підготую дріжджі. Дріжджі, хто за мною слідкує, замітив, я використовую завжди від Духмяна хата. Це найкращі дріжджі, які впораються з будь-яким тістом, навіть із таким здобним, як у мене. Вони мене ніколи не підводили, завжди випічка виходить ідеальною. Тому, якщо ви ще не користувалися духмяною хатою, рекомендую звернути на них увагу. Розвожу з декількома ложками цукру до такого рідкого стану, нехай трішечки відпочинуть. А тим часом замішуємо тісто. До невеликої кількості борошна я додаю кисле молоко, якщо немає, можна замінити і на свіже. І навар, який ми готували, він уже схолонув десь так до температури 40 градусів. Паралельно яйця збиваю з дрібкою солі та ванільним цукром. Додаю в цю масу і починаємо замішувати тісто. До речі, як ви замітили, я ніколи не роблю опари для тіста, адже я впевнена в якості своїх дріжджів. Подивіться, пройшло буквально 2 хвилини і вони вже почали працювати, вони вже ожили. Бачите, яка піна?
Отож, сміло замішуємо тісто, бо впевнені в тому, що воно гарно і швиденько підросте. Я його все разом трішки перемішала і тепер починаємо поступово додавати борошно. Друзі, я напишу пропорції борошна і, до речі, всі точні пропорції будуть в описі під цим відео. Але я хочу, щоб ви пам'ятали, борошно треба відчувати. Тут уже я не можу вгадати, адже у кожного своя жирність молока, різний об'єм яєць, тому і кількість борошна у кожної господині буде різна. Подивилися ми з мамою, що миску для замісу ми взяли маленьку, так як порція досить велика тіста, переклали у велику миску, додаємо борошно і замішуємо таке туге тісто.
Щоб його добре вимісити, як кожне.
І в кінці уже додаємо вершкове масло, яке я розтопила. І тут уже треба попрацювати. Це тісто, та в принципі, як і кожне здобне, любить, щоб його гарно вимісити. Я вам скажу, що є декілька секретів вдалого тіста. Це якісні дріжджі, довге вимішування і, звичайно, у вас ще має бути свіже борошно.
А господинка яка червона.
Ось тоді у вас буде тісто ідеальним.
Настільки, що мені в руки не вміщається, але тісто буде суперове.
Ну і треба вгадати з пропорцією того борошна. Сформуємо таку кульку, гарно вимісили, бачите, тісто аж почало відставати від стінок посуду. З ним дуже приємно працювати. Накриваю, нехай підростає, а тим часом наші хлопці в полі, хоч один день був без доща, тому вирішили хоч трішки попрацювати і зібрати зерна. Я виросла в сім'ї хліборобів, ми завжди вирощували хліб, тому я знаю ціну і ціную хліб. А поки хлопці трудяться в полі, я приготую начинку. Я варила до тих пір, аж поки мак не став сухим, майже вся рідина випарувалась, що вода, що молоко. У мене є такий подрібнювач, я це все відразу ж гарячим перебиваю цим подрібнювачем, або ж можна погружним блендером, можна перемолоти через м'ясорубку, що у кого є, як зручніше, але зараз технології рухаються вперед, тому швидесенько перебиваю блендером мак, тому що порція, як ви бачите, також досить така величенька. Додаю сюди білки, а жовтки ми залишимо для того, щоб потім розвести з молочком і змастити пироги зверху. Я ще, знаєте, люблю додавати сюди кукурудзяний крохмаль, це за вашим бажанням. Можете не додавати. Колись, як не було крохмалю, то бабуся додавала манку, а я взяла 1 столову ложку крохмалю.
А до начинки замість цукру додаємо свіжий мед. Бо яка ж це маковія без меду? В селі завжди шанували той дар, що приносили бджоли. І мак, і мед – це не просто інгредієнти, це символ достатку, щедрості, праці, бо все це треба було виростити, зібрати і зберегти. 1 серпня в Україні відзначають Маковія, це особливий день. У церкві святять мак, мед і воду. В нашій сім'ї є своя традиція, ми завжди печемо пироги з великою кількістю маку. У нас вони називаються струсні. А ви напишіть, як кажуть на такі пироги у вашому регіоні. Якщо не печемо такі пироги, то ми готуємо шулики. Якщо не шулики, то готуємо вареники з маком. Але мак має бути обов'язковим. Сьогодні в нашій хаті буде пахнути пирогами і святом. А це означає, що на нашому столі буде і мак, і мед, і хліб, усе, що треба для вдячності. Отож, я ще підготувала абрикоси. Паралельно в нас уже нагорає піч, адже готувати такі пироги хочеться саме в печі. Звичайно, зараз не кожен має можливість скористатися такими благами, але якщо у вас є духовка і ви хочете посмакувати наших пирогів, а тоді просто зменшіть цю порцію в 2 рази і приготуйте так само. Дівчата, мама також дуже часто готує і в духовці. От ми приїжджаємо, маємо приїхати, нас же чекають пироги, а за цим рецептом тісто виходить неймовірне. Подивіться, як воно швиденько підросло, воно просто як пушиночка. З ним хочеться, так знаєте, аж погратися. Але я знаю, що такого не можна. Починаємо формувати пироги. Спершу я формую кульки, з яких ми зробимо струсні. Робимо такі досить великі, обминаю таким чином. Якщо ви замітили, я тісто не переминала, воно у нас підростає один раз. Але я дам досить велику кількість часу для того, щоб воно підросло в цих кульках, тобто воно підросте вже другий раз. Я вирішила зробити 4 струсня, решту пирогами і ще трішечки пампушечок. Мама каже, що треба було б робити менші струсні, це більш так по-сучасному. А я ж хочу вам передати те, як було в нас завжди в нашій хаті. Колись люди працювали в полях і їм не було часу робити в маленькі, гарненькі, такі, знаєте, стильні пиріжки, а робили великими, щоб врізати шматочок, запити холодним молочком і наїстися. Наші хлопці також зараз в полі, тому ми не граємося, а робимо досить такі великі, щоб і зручно було, знаєте, врізати і завести на поле. Отож, я ще сформувала кульки на пиріжки, нехай все підростає, а я тим чином покажу, як формуємо рулет.
Розкачую, як зазвичай, тісто досить тоненько, як ви бачите, але воно так гарненько потім підросте. І ще раз повторюсь, просто тішусь, коли працюю з цим тістом. Начинку макову я розділила на 4 частини і щедро змащуємо маком. Так, аж бачите, в мене такий шар маку вийшов, як і тіста. Саме в цьому і весь смак, щоб так маку було багато. Знаєте, зараз я вам скажу, купити мак – це досить важко і не дешево, як то кажуть. Але колись ми сіяли велику площу буряків, там посівали мак. Я пам'ятаю ці вечори, як ми теребенили його, так нас називалося в селі, коли ми розрізали суху уже головку і висипали звідти мак. Це такі прекрасні були часи. Приходили сусідки бабусі. Вони спочатку, наприклад, збиралися всі в нас, ми це все разом робили. Були такі посиденьки, потім ходили до сусідів. Ну, це незабутні часи. Я ще це застала. Зараз мої діти такого вже не бачать, вже немає такого, знаєте, кожен уже заховався по своїй садибі, кожен сидить в себе. І це дуже прикро, дуже прикро, що ми так мало спілкуємося один з одним. Сформувала тісненькі рулетики, защепила края і викладаю на деко далеченько один від одного. На деко в нас виходить 2 рулета. Я пам'ятаю, як мама, я геть маленькою була, знаєте, тісто ще більше замішували, бо ж треба нагодувати величезну родину. То клали аж по 3 струсня. Вони робили, звичайно, їх трішки меншими, як я сьогодні, але в одне деко 3 таких струсня, вони між собою так зліпались і такі. Але теж така це смакота була, вам не передати. Далі ми формуємо просто звичайні пиріжки із абрикосом. Викладаю ложечку цукру, зверху абрикос, щільненько защіпуємо пироги і викладаємо відразу в деко. Знаєте, є люди, які люблять працювати тістом і олією, руки вмочують в олію. Ми ж з мамою привикли саме так, краще все-таки борошно. От не вміємо ми працювати з олією, наша стихія – це борошно. Можливо, тому що ми вирощуємо хліб, не знаю. Тепер отак щільненько, бачите, тут важливо защепити, інакше ваші пиріжки потечуть. Ох, я вже уявляю, який це буде смак. Дам маленький секрет. Для того, щоб струсні, коли будуть випікатися, не потріскали, їх не порвало, коли вони підросли, візьміть чи зубочистку, чи дерев'яну шпажечку і ось так по кругу проколіть. Завдяки цьому струдлі будуть гарно рости, але їх не буде рвати. Змащуємо жовтками, які залишилися з начинки. Я додала ще трішечки молока.
І уже зараз пироги будемо відправляти до печі, але тим часом нам треба її підготувати. Піч – це така штука, знаєте, непроста. Горить вона в нас в середньому десь біля 2 годин. Якщо менше, пироги просто будуть не такі. От треба, знаєте, кожна господиня знає свою піч. Ми вже з мамою за стільки років її вивчили. Я вам скажу, вона дуже гарно випікає. Навіть коли ми робили ремонт, ми вирішили залишити цю піч. Через те вона так низенько виходить. Я колись обіцяла вам розповісти, вона була набагато вищою, але ми піднімали підлогу, це все рівняли. Саме так здається, що вона <laughs> якось як в ямі вийшла. Але як вона пече, просто краса. Відправляємо уже в нагорівшу піч, з якої вийняли жар, пироги і залишаємо менші пиріжки на 20 хвилин, а струсні будуть випікатися хвилинок 35-40. Тим часом уже приїхала машина з зерном. Ми все зерно, яке потім будемо, звичайно, продавати, провіюємо. Воно проходить такий процес очистки. Я вам скажу, що в мене тато дуже відповідально до цього ставиться. Він ставиться до своєї роботи, знаєте, як до дитини. Він її так плекає, навіть інколи це зерно ми перевіюємо по 2 рази. Якщо він відбирає зерно, з якого він буде потім сіяти новий врожай, то ми його перевіємо, виймаємо з засіків і знову ще раз перевіюємо. Потім він уже його тільки тоді сіє. Саме завдяки його працелюбності, його відповідальності в нас, я думаю, що виходить гарно. Правда, в цьому році жнива, якось, знаєте, так не можна навіть назвати жнивами, нас дуже задощило, але я впевнена, що з Божою поміччю все буде добре і ми зберемо врожай. Виймаємо через 20 хвилин пампушки та пироги з абрикосом. Але ви дуже часто питаєте, чим мама змащує пироги. Ось ми беремо мед, у нас зараз він рідкий, наші друзі мають свою власну пасіку і пригостили домашнім медом. Тому я мед розвожу з тепленькою водичкою і так щедро поливаємо пиріжки. А в маленькому деку стоїть пампушки, тому не змащую. Ось пройшло вже 35 хвилин, струсні готові, вони такі величезні, ви це бачите. Я гарненько змащую це все сиропом. По-перше, це буде дуже ароматно, а по-друге, пироги мають такий красивий глянцевий вигляд. Залишаю, щоб трішки відпочило, все схололо. А ще приготувала намазку на пампушки. Як же ж без пампушок, правда? Хочеться зараз посмакувати і борща з пампушкою, і закусити це все солодким струснем. Намащую гарненько так часником, ми любимо пампушки, щоб були так гарно обмазані, все. Тому я аж так ложечкою прикріпляю, так би мовити, часник до пампушки. Ох, які ж вони пухкенькі. Слухайте, це тісто просто універсальне. І пампушка з нього смачна, і пиріг неймовірно ніжний і смачний.
Звичайно, можна було почекати, щоб це все схололо, але, чесно скажу, просто не терпиться. Я зараз розрізаю і розкладаю пироги, які ще аж такі гарячуваті, не те, що теплі, але ж мені просто не терпиться. Дуже хвилювалася, щоб хоч би гарно розрізати вам ці рулети, показати наші струсні. Ще раз повторюсь, напишіть в коментарях, як така випічка називається у вас, і подивіться. Оце єдиний рулет, в якому менше маку. Всі решта настільки наповнені, я спеціально робила один менше, бо діти, вони, знаєте, сучасники, що тут казати, вони не люблять, щоб було настільки, а ось цей рулет, ось це вже наш, таких аж три, а в одному трішечки менше. Ну що ж, друзі, ось така краса в нас вийшла. Я сподіваюся, що мені вдалося передати для вас цю атмосферу. Я знімаю ці сільські відео саме для того, щоб ви відчули ось цей вайб. І хочу зберегти це, хочу передати це своїм дітям. Також прошу вибачення, що давно в мене не було випусків, але, на жаль, моя відеокамера була зламана, вона була в ремонті, а вже зараз я думаю, що зможу частіше тішити вас новими рецептами. Ну, звичайно, якщо вам це цікаво.
Ну що ж, момент істини настав. Слухайте, ми чекали цього пару годин, поки то все спеклося. Пампушки гарно пахнуть, але мені просто не терпиться скуштувати струсня або струделя, штруделя. А ви пишіть, як у вас, в вашому регіоні називають ось такі рулети з маком. Бо у нас по сільському, в нашій сім'ї, в селі, мабуть, всьому, кажуть струсень. З маком, з яблуками, з смородиною, хто з чим готує, але струсень. Дивіться, воно як пушиночки. Тісто просто ідеальне. Щиро рекомендую зберегти його і приготувати. Ну і смачного! Це неймовірна смакота. Ще хочу показати вам пирога. Який тут аромат і смак літа. Мак, мед, абрикоси. Обов'язково збережіть і приготуйте. Все, вимикаємо камеру, будемо смакувати.